Дотренінгове опитування соціальних працівників показало, що в своїй роботі найчастіше вони зіштовхуються з такими проблемами психічного здоров'я ветеранів, як депресивний, пригнічений настрій, втрата інтересу до щоденних справ, порушення сну. Соціальні працівники також відмічають, що доволі часто вони зіштовхуються з тим, що ветерани мають складнощі регуляції емоцій та контролю за поведінкою, тривожний та посттравматичні розлади. Звертається увага на проблеми вживання психоактивних речовин, можливість панічних атак, прояви суїцидальної або азартної поведінки. Щодо потреб родин ветеранів у сфері психосоціальної підтримки з питань психічного здоров'я, соціальні працівники на перших трьох позиціях називають проблеми зі здоров'ям, необхідність отримання медичної допомоги, подружні конфлікти, складнощі працевлаштування та фінансові труднощі. Доволі часто називаються також проблеми побудови та підтримки контактів з друзями з цивільного оточення, проблеми, пов'язані з виконанням батьківських ролей і, відповідно, виховання дітей, а також складнощі побудови та підтримки взаємин з побратимами-ветеранами та діючими військовими. Якщо говорити про проблеми психічного здоров'я дітей з ветеранських родин, то на перших двох позиціях тривожні розлади, а також складнощі регуляції емоцій та поведінкового контролю. Частими також є труднощі у навчанні, пригнічений, депресивний настрій, порушення сну, втрата інтересу до щоденних справ, проблеми, пов'язані з гіперактивністю та дефіцитом уваги. У своїй роботі соціальні працівники стикаються також з тим, що діти з ветеранських родин можуть мати проблеми у спілкуванні з ровесниками, вживати психоактивні речовини, а також мати ускладнене переживання горя.